Так, якщо є питання, то можна буде там попросити когось, може є запис, подивимось. Е, Юрій Коряк на старті, Suzuki G S F чотириста, номер сто вісімдесят п'ять, претендент, претендент на те, щоб зайти на наш special подіум від Suzuki. Старт по готовності. До речі, новий шолом. Прикольно, шолом, шолом. Хорошо, давайте розберемось зараз по заїзду. Візьміть це десь в офлайн або зафіксуйте. Е, і треба або відео знайти у оператора, або якесь підтвердження, бо важко сказати. Це питання до маршалів, скоріше. Да? Е, мотоцикл старовіра, я би так його назвав. Ну, насправді, е, сам починав з такого, і как би, мотики, е, ну, з подібного класу. Е, мотики прикольні, мотики дуже компактні, з низьким центром ваги. Вони дуже своєрідні по посадці, по всьому, але, е, знову ж таки, важливо не стільки техніка, скільки як майстерність керування. Ну, от ми бачимо, швидка перекладка. Юра по-ендурному намагається тримати руки повище, лікті повище, для того, щоб розвантажувати е, свої руки, да, не давати їм чіплятись за кермо. Підпрацьовує корпусом на розгонах, на гальмуваннях. Дуже важливо, якщо ви думаєте, що важливо нахилятись вперед, коли ви газуєте, то втричі важливіше відхилятись і тягнути спину під час всього гальмування і всіх оцих от маневрів спину тягнути назад. Тоді у вас е, кермо буде працювати власним, е, власною динамікою. Мотоцикл буде їхати легше, і ви не будете втомлюватись. Дивимось заїзд, тут можна було б по широкій траєкторії заїхати. Дуже цікава схема, я б з задоволенням проїхав. Так, так, збираємо, збираємо погляд, погнали. Бачите, мотоцикл. Ви бачите, як мотоцикл вирівнюється під час гальмування в нахилі. Ви бачили? Тобто він їхав, їхав з певним кутом, починає гальмувати, мотик вирівнюється. Хвилина сорок чотири, сім дев'ять один. сорок чотири, сім дев'ять один. Чистий проїзд, без